Гостей творчого звіту Романівського району зустрічав народний аматорський оркестр духових інструментів районного будинку культури. Виставку декоративно-ужиткового мистецтва відкриває експозиція краєзнавчого музею Романівщини та музею хліборобної династії.
На цих стендах ви бачите чудові фото наших родин. От Марія Антонівна Марцун, двічі герой соціалістичної праці, яка працювала, творила в нашому районі. Ви бачите цікаві речі, але вони зберігаються сьогодні в наших родинах. Історія кожної родини – це історія нашої держави.
Своє дітище демонструють педагоги Романівського будинку дитячої творчості.
1 січня от у нас в цьому році 464 дитини, 17 гуртків працює.
У експозиції представлені дитячі роботи, виконані у різноманітних техніках: валяння з вовни, квілінг, аплікація з соломки, фітодизайн, м'яка іграшка та художня обробка деревини. Увагу відвідувачів виставки привертала експозиція вишивки романівських майстринь.
Особливо сподобалося те, що притаманне саме Поліссю і Романівському району, це особливість вишивки. Я сказав словами Степана Руданського: дивишся, аж очі вбирає.
Художника Віктора Березовського на творчість надихає краса дружини та мальовничі пейзажі.
Пейзажі осінь рідного краю, вони розкопаються зразу. Тому зараз на даний час немає.
Специфіка нашого району полягає в тому, що благодатне сонце і сонячна енергія, об'єднана із потужним ґрунтом лісостепу, створила симбіоз із тихою, спокійною природою. За минулий рік ми таки зробили реконструкцію і ремонт в будинку культури, в клубів, виготовили проєктні кошторисні документації Романівка, зробили ремонт даху в Биківці, проводимо роботу в Рублівці, на часі у селі Паволочка, Печанівка.
Концертну програму творчого звіту аматорських колективів Романівського району дивіться у ефірі телеканалу «Житомир» у неділю 2 березня о 22:30.